Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і темою сьогоднішнього обговорення буде, як підібрати онлайн-школу для навчання. Я хочу поділитися з вами корисними порадами, які допомогли мені. І також розглянемо разом плюси і мінуси онлайн-навчання. Тому влаштовуйтесь зручніше і будемо починати. Отож, як підібрати онлайн-курс? Я для себе виділила декілька етапів пошуку і також розділила їх на підпункти. І першим буде відгуки та репутація. Пошук відгуків для мене є дуже важливим етапом, тому що так я можу побачити картинку в цілому та зрозуміти, чи дійсно учні задоволені навчанням. Тому обов'язково дивіться відгуки у соцмережах, на різних сайтах. Наприклад, я залишу у описі під відео посилання на сайт, де зібрані відгуки на різні онлайн-школи. Наступний пункт – програма навчання. Я вважаю дуже важливим, щоб програма навчання відповідала вашим цілям. Наприклад, якщо я хочу більше спілкуватись, то мені підійдуть практичні заняття та розмовні клуби. Але якби мені потрібна була б англійська для роботи, то я б шукала якісь профільні курси відповідно до моєї професії, це було б дуже круто. Тому обов'язково порівнюйте програму зі своїми цілями. Наступний пункт – формат навчання. Також для мене є важливим, щоб школа запропонувала декілька варіантів формату навчання – груповий, індивідуальний або парний, щоб було із чого вибрати і вам було комфортно навчатись. Тепер пропоную розглянути плюси і мінуси онлайн-навчання, які я виділила для себе. З плюсів я виділила гнучкий графік, необмежена кількість безкоштовного ресурсу та контенту, і також можливість займатися з будь-якої точки світу. До мінусів я віднесла відсутність живого спілкування, також легко відволіктись, якщо ти займаєшся вдома, і необхідна самодисципліна. А ви у коментарях напишіть свої плюси та мінуси онлайн-навчання. Я провела такий аналіз українського ринку шкіл та курсів в першу чергу для себе, тому що для мене знову актуальне питання вивчення мови, я хочу покращити свою англійську, тому я почала розглядати пропозиції від шкіл, проходити пробні уроки і вивчати всю цю інформацію, щоб обрати саме ту школу, яка підійде мені. І, власне, я її знайшла. Для себе я обрала антишколу англійської, тому що вона відповідала всім моїм потребам та запитам, а також мені сподобались наші заняття. Тому я склала перелік переваг цієї школи і хочу вас із ним ознайомити.
Перше – це сто відсотків уроку проходить англійською. Друге – купа корисного та безкоштовного контенту та ресурсів. Також у них є мобільний застосунок для вивчення слів. А заняття із нейтівом та україномовним репетитором за однією вартістю від двохсот п'ятдесяти гривень. Наступне – це те, що репетитори проходять ретельний відбір. І всередині школи є система, яка дозволяє оцінити як репетитора, так і урок після його завершення. Наступне і дуже важливе – те, що можна замінювати репетитора стільки разів, скільки необхідно саме тобі, поки не знайдеш ідеального для себе. І остання перевага – це те, що у школи є всі формати навчання – груповий, індивідуальний та парний, зі сталим або гнучким графіком, як вам зручніше. Я для себе обрала індивідуальний з гнучким графіком, тому що мені так комфортніше. Отож, можу зробити висновок, що вибір онлайн-курсів чи школи є дуже важливим першим кроком до вашого навчання. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що вам воно сподобалось. А якщо ви зараз у пошуку онлайн-школи, обов'язково загляніть на сайт антишколи. Всі посилання я залишила у описі під відео, мені вона дуже подобається, тому можу сміливо вам її рекомендувати. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку і не забудьте підписатись на мій канал. Побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!